Доброго дня, шановні колеги.
Добрий.
Як ваш настрій? Отлично. Добренько, тоді давайте запустимо недільку, проговоримо наші показники. Я вас похвалю. Є за що. І так, на сьогоднішній день у нас закрито 2,5 тисячі ремонтів. Це багато. Це багато. Зараз заходить вже 200 з плюсом. Це погано. Наплив пішов, сезон відкрився, ми в нього входимо. По штату у нас зараз виходить 18 діючих майстрів і 5 стажерів на стадії навчання і так далі. По показникам пройдемося. Повторних ремонтів на сьогоднішній день 3, 0,1. Скарг було дві, але одну не зарахували. Там визначили, що кінцевий споживач винен, а не ми. Одну нам тільки по компресору. 0,04. В принципі, показники ми входимо, тут супер. По CSI. Хочу надати зворотній зв'язок вам, що ви в мене молодці, пропрацювали, задіяні всі кейси, які ми з вами проговорюємо. На сьогоднішній день він у нас становить 96,67. Молодці, дякую. В принципі, з кожним днем у нас іде зростання. Працюєте супер, я вже і прослуховував декого. Рекомендації Діма взагалі красавчик, хочу відмітити. Топ, топ підписка. Що ще хотів проговорити? Ага. Ну, по показниках ми пройшли, тут ви молодці, так і далі працюємо, стараємося не заходити в фіолетову зону, по максимуму вибиваємо, жовті 2-3 дня в пріоритеті, шестерочка ще може почекати. Хотів би вас попросити і напомнити: субота, неділя. Це у нас загружені дні уже. Тому потрібно в будь-якому випадку нам виходити з цієї ситуації, нам потрібно переробити графік роботи, нам потрібно розуміти, ну, по 10 чоловік це замало, чесно, замало. 100 ремонтів, при тому, що у нас заходить 200 з плюсом. Ну, ви бачите, що вчора було. А таких днів буде все більше. Тому, якщо ми будемо субота, неділя трошки більше виходити, буде менше геморою у нас в понеділок, вівторок. Тому що, якщо бачите, субота, неділя завалила, і ми вже з фіолетової зони не можемо вийти. Тому потрібно нам переробляти повністю графік роботи, бо далі буде тільки гірше. І опять же напомнити, що бензоінструмент, який через недільку буде у нас Халепа. Я не знаю, що вам сказати. Тільки навчання. І коли, теж питання велике, але їй потрібно. Може, навіть десь на досугі, дивіться відео, хоча б щоб розуміння якесь було, потім потихеньку будемо якось переключатися. Беріть хоч, не знаю, одну пилочку в день, ізучайте. Ну, я розумію, що часу немає, але. Ну, але, тому що потім буде халепа. Халепа буде, ну, 3 чи 4 бензинчика не витягнуть нам повністю всю роботу. Тут треба включатися, навчатися, проявляти свою ініціативу. Поки Вася є, то навчить, поки Діма є, теж піднавчить, тому що один Лех не справиться з тим об'ємом. І хлопці нові, ну, їм ще зарано. Ну, скільки вони там? По 3, по 4 ремонти, дай Бог, щоб було 5-6. Тому що буде халепа у нас. Тому я хотів оце проговорити з вами. В принципі, недільку починаємо. Залишилось 2 неділі. Наша велика задача — це проконтролювати ось ці, залишити на цих показниках, які є, а то і краще ще поправити CSI, але в цілому йдемо класно. Не хочу ні наврочити, нічого сказати. Ну, молодці. Я вами пишаюсь, я дуже радий, що в мене такий колектив. Ідете мені на зустріч, я стараюсь вам іти на зустріч. Тому, якщо ми отак будемо йти, я думаю, місяць закриємо непогано і всі заробимо нормальні бабки. В цілому не хочу вас затримувати. Обговорили там показники, все то тет-а-тет далі. Ну все. Дякую вам, гарного дня.
Дякую.